Ну що, ви готові? Повна темнота. Вмикаємо. Ось так. У мене майстерня тринадцять квадратів. При такому от освітленні ліхтарик споживає сто міліампер і буде вам світити два дні. Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді і тесті ось такий от ліхтар від компанії Дніпро М з маркировкою C F L тридцять шість M Ultra. Дуже класний ліхтар, а особливо зараз, коли виключають світло. Класний цей ліхтарик тим, що він в собі ще має павербанк. Так що, я думаю, буде цікаве відео, я сьогодні його розберу до болтика, затестимо все, подивимося, як там все зроблено. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, з самого початку давайте ми почнемо з характеристик цього ліхтарика, що в нас пише тут на коробці. Дивіться, в нас тут є гачок, в нас тут є магніт, Type-C роз'єм, павербанк, ступень захисту І К нуль сім, ступень захисту ай пі п'ятдесят чотири, вага ліхтаря чотириста вісімдесят грам, ємність акумулятора шість і чотири ампер годин, акумулятор у нас літіонний, яскравість світла цього ліхтарика від двохсот п'ятдесяти до тисячі люмінів. тисячу люмінів – це досить яскраво. Також, як ви бачите, можна міняти колір дві тисячі сімсот по шість тисяч п'ятсот кельвінів. Ну і акумулятор, як ви бачите, три і шість вольта – це є номінальний вольтаж цього акумулятора. Там всередині, я думаю, є інструкція, але тут на коробці, як ви бачите, все розписано, основні характеристики цього ліхтарика. Добре, давайте ми його розпакуємо і заглянемо. Дивіться, як він розпаковується. Ось так. Як айфон. Хоп, розпакувався ліхтарик у нас, ми коробочку відставимо в бік. Ось так воно все виглядає. Всередині, як ви бачите, такий у нас поролон, ну гарно все упаковано, упаковка супер. Дивіться, дістаємо ліхтарик. Ось подивіться, має свої посадочні, супер. Ось у нас інструкція, і там, напевно, має бути всередині Type-C. А ну, давайте ми витягнемо акуратненько. Ось так. Ось у нас інструкція і ось у нас роз'єм Type-C. Давайте ми розмотаємо цей шнур Type-C і подивимося, яка його довжина. Ну, приблизно пів метра. Ізоляція сама є не сильно м'яка і не сильно тверда. І як ви бачите, у нас тут є маркировочка двадцять два А В Г, витримує вісімдесят градусів. Добре, шнур ми відставляємо. Коробки ми також на бік відставляємо, ось так збоку. Давайте трошки відкриємо інструкцію, подивимось, що тут у нас пише. Тут використання, звичайно. Ось як ви бачите, тут пише в нас різьби для кріплення на штатив, ю ес бі вихід, це як павербанк, індикатор, кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка вибору режимів, карабін для підвісу, тринога і ще й плюс магнітний тримач. Коротше, Дніпро М цей ліхтарик впакували по максимуму. Давайте ми заглянемо на наступну сторінку, що тут пише. Дивіться, батарея у нас літіонний, тип діода у нас КОП, ємність акумулятора шість і чотири ампер годин. Дуже великий плюс, що вони тут прописали е, силу зарядного струму в амперах два ампера, сила струму павербанка також два ампера. Далі світловий поток двісті п'ятдесят люмінів, світловий поток режим розсіяного світла в нас тисячу люмінів. Температура світла все те же саме прописано, різьба для накручування на штатив, одна четверта дюйма, ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири, це ми вже читали, і рівень захисту протиударного захисту світлового елементу і е ка нуль сім. Цей ступінь протиударного захисту, оцей нуль сім, це в нас з висоти вроді пів метра, і якщо я не помиляюсь, пів кілограм чи в тому районі він витримує. Захист від глибокого розряду, захист від перерозряду. Ну і тут далі комплектація і так далі. Тут як ви можете його підвішати, як ви бачите, на гачок, на триногу, на штатив, примагнітити. Ну і по інструкції, я думаю, все. Тут у нас режими роботи, це я вам зараз все покажу. Давайте ми перейдемо до самого ліхтаря, інструкцію відставимо. Ось так він виглядає. Давайте я вам зараз замірюю габарити цього ліхтарика. Він у нас йде квадратний, з такими зрізаними кутами, але в нас тут є, бачите, тринога кріпиться, тут більший розмір. Давайте ми подивимося від триноги приблизно. Це в нас тринадцять сантиметрів. Сюди в нас йде разом з гумовими накладками, це є одинадцять з половиною, нехай буде так. І товщина цього ліхтарика приблизно чотири з половиною сантиметри разом з магнітом. Блін, магніт тримає <laughs> просто капець. Буде десь в районі п'ять з половиною. Ну, магніт тримає, дивіться, на лінійці, отак, його попробуй відліпити. Я от лінійку приставляв, блін, воно, дивлюсь, хватає. Магніт реально добре. Так, давайте по кругу по ліхтарю перейдемося. Дивіться, оці всі вставки, такі от помаранчеві, це в нас йдуть повністю гума. Вони прогумовані. Його, бачите, він може падати, йому нічого не буде. Пластик не пошкодиться. У нас тут, як ви бачите, під штатив, ось така от тринога, і все добре відкривається. Дивіться. Ось так відкривається тринога. Виставляння режимів оцеї триноги таке впевнене, як ви бачите, воно так щолк, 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 переключає, дуже добре тримається. Бачите, от. Тримається дуже добре. Ось так можна відкрити. Брати в руку, ось так йти і світити. Бачите? Дуже комфортно, реально. І також поставити його на триногу. Дивіться сюди, ось так розкладається, ось тринога і ставити. Прокручуєте його сюди, ставите, він впевнено стоїть. Так, також у нас є тут ось такий типу гачок. Дивіться, з цієї сторони берете акуратненько, ось такий от гачочок, карабінчик, зачіпаєте, де вам потрібно, і вішаєте його. Ну от чесно, поставили вони по кріпленню, по установці цього ліхтарика, вони все. Тут реально питань немає. Добре, давайте йдемо далі. Тут, як ви бачите, в нас є ось така гумова заглушечка. Тут у нас стоїть роз'єм Type-C, роз'єм ю ес бі для заряду, закривається все, від бризгів воно явно захистить. Також по керуванню в нас є тут дві кнопочки, у нас тут є індикація, що він включений або виключений, або заряджається. Давайте ми його складемо, і я зараз вам покажу, як він світить. Дивіться, зажимаємо кнопку включення, і він має зараз вімкнутися. Ось так. Ось вімкнувся. До речі, в нього є пам'ять режимів. Ось на цьому режимі я зупинився, він і на цьому режимі включається, що дуже круто. Ну, як ви бачите, ось такий світлодіод, ну світить він дуже яскраво, я вам серйозно кажу. Добре, давайте перейдемо до наступних режимів. Дивіться, зажимаючи кнопку М ось тут, ми переходимо до наступних режимів. Нажимаємо М.
Фух, блін, воно сліпить, реально сліпить. Ну, світла дуже багато, це жовте світло. А зараз, якщо включити біле нейтральне чотири тисячі кельвінів, воно ще яскравіше буде. Світить дуже яскраво. Я вам серйозно кажу, жовте світло — це дві тисячі сімсот кельвінів. Давайте я сторону відверну, бо мені в очі світить, зайчики лапаю, чесно. Оце в нас десь три тисячі кельвінів, це в нас, напевно, чотири тисячі кельвінів або шість тисяч п'ятсот. А от шість тисяч п'ятсот, оце є шість тисяч п'ятсот. Це в нас раз, два, три, чотири режима. Так, це в нас чотири режима і п'ятий режим тут у нас сос моргає жовтим, як ви бачите. Давайте ми виключимо і включили на основний світлодіод точковий. Виключити цей ліхтарик вони зробили також. Зажимаєте кнопку виключення і він виключається. І ось для прикладу я вам покажу режим пам'яті, як воно працює. Дивіться, я залишив на цьому точковому світлі, я включаю, зажимаю і мені назад повертається на точкове світло, як ви бачите. Давайте я перемкну на розсіяне, ось таке жовте розсіяне, вимикаю його, вимкнули, і зараз я включу і буде розсіяне. Дивіться, включаю. Воно розсіяне. На якому я світлі залишив, на такому ти включиш і знову буде світити. Ну що ж, по керуванню, як він світить, я вам показав. Давайте ми його розберемо і подивимося, як там всередині. Я вам покажу, як він зроблений. Мені самому цікаво. Погнали! Так, ну що, відкриваємо. Ось, дивіться сюди, бачите, тут у нас лінза. Я не можу ще його відкрити так добре. Ось у нас акумулятор. Ось так. Бачите, яка лінза? Вона стоїть тут не закріплена, до речі, бачите, ось така лінза. Але має посадочні, бачите, от місця. Добре, лінзу ми відставимо. Подивіться, як у нас тут все зроблено. Ось такий от світлодіод стоїть. Давайте я вам покажу його маркировку. Маркировка його джей ел ді десять шістсот двадцять три сім ват ікс те е. Як ви бачите, це все в нас алюмінієва підставка, досить товста, десь в районі міліметра. Це добре, бо це охолодження для того світлодіоду. Як ви бачите, в нас тут все на роз'ємах, все можна витягнути. Тут, як ви можете бачити, це все в нас є алюмінієва підставка, де в нас йдуть коп світлодіоди. Вони також добре нагріваються, і акумулятор приклеєний, бачите, ось тут на двосторонній скотч. І між охолодженням і акумулятором є місце, щоб він не нагрівався. Зроблено реально добре. Що в нас тут по акумуляторах? Як ви бачите, в нас акумулятори двадцять третього року виготовлені, одинадцятого, сімнадцятого. Літіонні акумулятори три і сім вольта, шість і чотири ампери, двадцять три і шістдесят вісім ватт годин. Ну що, по факту тут два акумулятора мають мати по три тисячі двісті міліампер. Давайте ми роз'єднаємо цей роз'єм, кинемо на літокалолі шістсот і подивимося реальну ємність цих акумуляторів. Але з самого початку я хочу заміряти споживання кожного світлодіода, тобто коп світлодіода і оцього звичайного світлодіода. Щоб в кінці, коли ми зробимо заміри на акумулятори, знати, скільки кожен режим споживає і буде світити. Так, з самого початку давайте заміряємо, наскільки в нас акумулятор заряджений. Акуратненько притуляємо. чотири і один майже вольта, чотири дев'яносто шість вольта. Тепер ставимо мультиметр вимірювання струму сюди, сюди. І не знаю, як мені тут дотулити, я один контакт витягнув плюсовий. Сюди ми зараз на крокодильчики причіпимо ось так Це в нас буде одна сторона. А сюди, де роз'єм, я притисну щупом. Ось так, притисну сюди щупом збоку і буду пробувати включати режими. Так, це в нас основний світлодіод. Як ви бачите, споживання його сімсот міліампер. Що я вам скажу, якщо акумулятор дійсно має шість і чотири ампер годин, то ось на такому яскравому світлі приблизно дев'ять-вісім годин буде світити нон-стопом. Добре, давайте ми оцей точковий світлодіод підключимо назад в роз'єми. Тепер переєднаємося до коп світлодіода. До речі, забув я вам сказати, що на коп світлодіоді ти можеш регулювати яскравість. При зажимі яскравість збільшуєш і зменшуєш. Зараз я вам це все діло покажу. Так, хлопці і дівчата, розкрутив я вам ще коп світлодіоди, щоб вам показати, як тут це зроблено. Зроблено реально дуже гарно. Все, як ви бачили, на алюмінієвій підложці. І товщина, подивіться, яка товщина тут алюмінієвої підложки. Тут один і п'ять міліметра. Дуже товста підложка. От дивіться, один і п'ять міліметра. Що це означає? Що тепловідвід цих коп-світлодіодів буде хороший і вони довго прослужать. Ще що хочу вам показати. Дивіться, оця основа кришечка. Я заглянув, отут у нас все резиночка. ай пі п'ятдесят чотири тут точно є, дивіться, сюди я вам покажу. Оце все резина. Дуже така м'ягенька, класна резина. Я ось так сунув край, я думаю, вам видно. Далі, дивіться, я подумав, що оця от штука — це кераміка. Подивіться, який пластик. Я думав, що це керамічне зроблено, але це і пластик, і досить товстий пластик. Тут у нас стекло, подивіться, яке товсте стекло. Давайте я вам замірюю також як товщину стекла. чотири міліметри. чотири міліметри товсте матове стекло. Далі дивіться сюди. Стекло ми відставляємо. Ось тут, де стекло прилягає, тут також у нас резиночка, дуже м'ягенька, дивіться. Якщо за пило і вологозахист, тут немає що переживати. Ви можете спокійно, я думаю, лежати його під зливою, під дощем, йому нічого не буде, це сто відсотків. Так, що далі? Давайте ми заміряємо споживання самих коп-світлодіодів, отут, що в нас є. Скільки вони споживають, мені реально цікаво, бо вони дійсно дуже яскраво світять. Там під тисячу люменів сто відсотків тут є. Притуляємо до мінуса акуратненько ось сюди. Так, і натискаємо кнопку вімкнення. Де вона там та вімкнення? Ось, ми вімкнули, це один світлодіод. Цей що точковий світлодіод, сімсот міліампер він споживає. Добре, давайте переключаємось на коп світлодіод. Раз. Це в нас сто відсотків. І подивіться, скільки споживає. Майже три ампери. Ну багато, дуже багато. Але це світло реально яскраве. І при такому споживанні два і сім ампера на цих акумуляторах просвітить десь приблизно дві з половиною, можливо, й до трьох годин. Я не знаю, це все треба тестити, подивимось, скільки акумулятори мають. Далі, що я вам не показав, це режим зменшування яскравості. Це на коп світлодіодах воно працює на основному ні, а на коп працює, що дуже добре. Нажимаємо кнопку зменшення режимів і тримаємо, утримуємо. Бачите? Можна до одного ампера яскравість зменшити без проблем. один ампер шість з половиною годин буде світити ось такого от яскравого світла. І світло досить яскраве, реально. Що дуже круто, що ви можете собі регулювати яскравість. І це я вам скажу на всіх режимах. Давайте ми переключимо на наступний режим. два і три ампера, це в нас три тисячі, напевно, кельвінів. два і три ампера це в нас чотири тисячі кельвінів. І холодне два і сім ампера. Ще раз переключимо в ті режими. Моргання один і три, два і сім.
Так, тут у нас сімсот і цей максимальний режим два і сім ампера. Так, споживання ми заміряли. Давайте я зараз від'єднаю акумулятор і кину на зарядку Літокалу Лі шістсот і подивимось, скільки ті акумулятори видадуть. Погнали! Так, літокалу я забрав з собою з майстерні, бо світло виключають нереально, що в мене вдома виключають. Щоб зробити нормальний замір ємності, то ще треба постаратися і попасти, щоб не виключали світло. Знімаю зараз вам на даний час, бо в нас залишилось акумуляторів на одинадцять відсотків, і ці акумулятори вже видали п'ять тисяч майже сімсот міліампер. Якщо дивитись по тих розрахунках, воно так і буде, десь шість тисяч чотириста в тому районі. Добре, залишаю я, нехай проходить тест далі, не знаю, чи виключать світло, чи не виключать. Ну, поки що ось такий результат, і результат реально хороший. Ну що, тест пройшов не до кінця, в мене знову будуть виключати світло. Я вам покажу, скільки ці акумулятори видали на розряд, що нам основне треба. Дивіться, нажимаємо сюди, дивимось Discharge шість тисяч триста дев'яносто вісім міліампер, що чітко шість і чотири ампера, як заявлено в Дніпро М. Давайте я вам розкажу в цілому по споживанні, щоб ви розуміли, яка автономність цього ліхтарика. Почнемо з центрального світла, це в нас точкового цього світла. При споживанні сімсот міліампер ліхтарик просвітить на цьому світлі нон-стопом приблизно одинадцять-дванадцять годин. При максимальній яскравості цей ліхтарик просвітить приблизно дві з половиною години. При яскравості п'ятдесят відсотків, якщо ви включаєте на жовте або на холодне, там саме більше споживання, він просвітить п'ять годин. Також при максимальній яскравості чотири тисячі три тисячі п'ятсот кельвінів він просвітить п'ять годин. При яскравості на двадцять п'ять відсотків тут споживання пів ампера, він просвітить дванадцять годин. А якщо при мінімальній яскравості, він вам просвітить два дні, дві сутки. Так що ось така автономність цього ліхтарика. Так, як ви бачите, я його зібрав. Ну що, як провіряти, так провіряти. Давайте подивимося, з якою силою струму заряджається цей ліхтарик. Чи два ампера, як заявив Дніпро М, чи функція Powerbank також видає два ампера. Звичайно, заміряємо пульсацію, бо всі пишуть про пульсацію, і також почитаємо, які протоколи. Як ви бачите, я фнірсі вже підключив. Давайте підключимо зарядочку. Де в нас ця зарядочка? Сюди. Рідним Type-C. Ось так. Вмикаємо. Як ви бачите, один і вісім ампера. До трьох годин цей акумулятор зарядиться повністю від нуля до ста відсотків, що дуже непогано. Це не один ампер і нуль п'ять ампера, це два ампера, і вони реально тут є. Добре, давайте ми відключимо фнірсі і приєднаємося до виходу цього ліхтарика. Під'єднаємо фнірсі. Є, він у нас запустився. Давайте під'єднаємо навантаження. Спочатку заглянемо в пульсацію.
Так, пік-то-пік у нас все в нормі, шістдесят, сімдесят. Давайте ми спочатку підключимо резисторне навантаження, щоб побачити, чи пульсація в нас буде мінятись, чи не буде. Так, один ампер. Пульсація зовсім не міняється, сорок сорок п'ять навіть краще. Даємо два ампери. два ампери, п'ятдесят сорок пульсація, це дуже класно. Відключаємо резисторне навантаження, ставимо електронне і дамо йому два ампери, чи він витримує, чи ні, чи тримає вольтаж. Так, п'ять вольт у нас є. У мене тут виставлено один і чотири ампери. Включаємо, ФНІРСі перезагрузився. один і чотири ампера він не видасть, бо тут акумулятор сівший. Явно давайте ми скрутимо на один ампер, тому що в нас акумулятор там три і чотири чи три і три вольта. Так, один ампер. Та один ампер, бачите, спокійно він видає, без питань. Тут зрозуміло, що акумулятор у нас не заряджений і він не видасть вам два ампери. Давайте ще спробуємо почитати, які він протоколи читає. Але які він тут може протоколи читати? Це ліхтарик, це не павербанк і не блок зарядки. Дивіться, зайдемо сюди, Fast Charge, так, Ready, Automatic Detection. І читає, що ти в нас прочитаєш. Ось, як ви бачите, такі протоколи. Тут ніяких протоколів нема, от пів ампера Apple і півтора ампера B C. Як то кажуть, що від нього хотіти, десь час від часу щось та й зарядити можна, там дозарядити телефон і так далі. Добре, давайте його трошки дозаряджу і покажу, як він світить в повній темноті в мене в майстерні. Світить він дійсно добре. В мене майстерня тринадцять з половиною квадрата, він освічує повністю мою майстерню. На зарядці він вже простояв близько години, індикація в нас ще моргає. Давайте я розкажу в цілому про цей ліхтарик, плюси і мінуси цього ліхтарика. Мінус тут тільки один, і то не суттєвий. Мені не подобається оця індикація. Індикація тут один світлодіод моргає зеленим, не червоним. Я не знаю, коли він зарядиться. Було б добре тут зробити три чи чотири індикатора, там п'ятдесят, сімдесят п'ять, двадцять п'ять відсотків, щоб ти бачив, як він заряджається і коли він розряджається, щоб ти знав, коли поставити його на зарядку. А так ти не знаєш, бо коли ти витягуєш зарядку, він просто червоним світиться і все. Була б тут така індикація, цьому ліхтарю би ціни не було. По плюсам. Плюсів тут дуже багато, я вам серйозно скажу. По кріпленнях. Тут кріплень вони понадавали дуже багато. Магніт тут можна коня тягнути, я вам реально кажу, тут діаметр в районі три сантиметри. Це неодимовий магніт, в мене є ось такий маленький на сантиметр, він п'ять кілограмів піднімає, а цей всі п'ятнадцять підніме. Всі ножки, всі кріплення на штатив, захист від води, захист від пилюки, все супер, протиударний, питань нема. Це дійсно дуже хороший ліхтарик за таку ціну. Тут ціна, якість, це сто відсотків. Якщо там порівняти, наприклад, з другими брендами, там дорогими брендами Мілоків, такі от ліхтарики похожі, і то в них лед матриця, а немає ось такого функціоналу, то там ліхтарик коштує п'ять тисяч. А тут тисяча чотириста гривень, до цього ліхтарика питань нема. Де можна використовувати такий ліхтарик? Та всюди, як на будівництві, так на природі, так і в домашніх умовах, як на даний час нас відключають світло. Давайте я його витягну з зарядки і покажу, як він світить в моїй майстерні в повній темноті. Погнали! Ну що, ви готові? Повна темнота. Вмикаємо.
Ось так. Давайте попереключаємо режими. Це в нас жовте світло, це в нас нейтральне світло три тисячі кельвінів, це в нас світло чотири тисячі кельвінів. Подивіться, як він освічує. Я зараз з кута майстерні вам засвічу. Повністю все видно. Реально тут ставиш його і можеш працювати. Давайте ще вам включу холодне світло. Оце шість тисяч п'ятсот кельвінів, це є холодне світло. Ну, світла досить багато. Ось ліхтарик, подивіться, він все освічує, реально. Наступний режим — це в нас СОС, як він моргає. І ще наступний режим — це точкове світло. Дивіться, як воно класно світить. Добре, давайте ми переключимо режими, наприклад, на ось такий от режим три тисячі кельвінів і трошки зменшимо яскравість. Дивіться, на мінімум. Ось так, це в нас мінімальне світло. При такому от освітленні ліхтарик споживає сто міліампер і буде вам світити два дні. На ось такому світлі два дні він буде світити. Супер? Я думаю, супер. Так що, на цьому все. Як ви бачите, я цей ліхтарик перетестив вздовж і впоперек, також розібрав вздовж і впоперек. Пишіть, звичайно, свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього ліхтарика. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.